Всім, доб... Всім добрий вечір, ми вже прийшли з прогулянки. Зараз ми будемо розбиратися і, і будемо і я їсти, і Віола теж їсти. Так, так, достаємо Віолочку. Ми з Віолою так хорошо погуляли. Їй дуже сподобалось. Так, розбираємо. От наш серф. Можна так сказати. Зараз. Ложимо туди. Ой. Це в мене так завжди все. Так, кошелёчок з деньгами. Туди можна. Дальше снеки, які вона не їла вообще. Туди. Ну, і водичка. Водичка вона теж не пила, то що не хотіла. Все. Сумка пуста. Ложим. Так, да, я ще буду своє лице, мабуть, знімати. От Віола. От Віола. Віолочка маленька. Пахне, кстати, духами. Знімаємо намордничок. Ложимо до ошейника. Це така мілашна ця. З, е, з мілашна коробочка з нашою, можна так сказати, амуліцею. Типа приборами. Заколочку я, я не буду знімати, що це вона спи, спать в неї буде ще, що їй подобається. Так, давайте знімемо поводок. Боже, це мене довго займе. Спустя сорок хвилин я наконец-то його сняла. Нормально. Коротше, ми вже її розділи, і зараз буду показувати, як у нас проходить вечір. І іду їсти. Пока. Ой, не пока, <laughs> боже. Коротше, зараз буду показувати. Коротше, саме головне, щоб вона могла е, сидіти і, од... і одновременно поп- е, якось їсти то і то. Ну, типа, спочатку вона їсть е, корм, а потім воду. Запиває, так скажем. І потім знов кром- корм і так. Так, саме перше нам треба корм. Ну, сьогодні, мені кажеться, я її покормлю трішки снеками. І лучше, да, от ці всі снеки я її висипаю. Ладно, не будемо її, так скажем, жаліть. Візьмемо її самий любимий корм. Ха-ха-ха. Так, давайте. Я щас відкрию і вернуся. Так, я вже відкрила, насипаємо. Ось тільки їй хватить. Так, я вже поставила все ідеально. Далі беремо от цю воду. Вона спеціальна для дома, а це для прогулянок. Так, поки у нас є, я прощатися буду. І всім пока і до побачення.